Доброго ранку, мої маленькі друзі! А скажіть мені, будь ласка, чи любите ви слухати звуки природи та гарну музику? А відчувати запах квітів? Чи, може, вам подобається дивитись мультики? Як ви гадаєте, що вам допомагає все це відчувати? Самі мовчать, а нам допомагають почути тих, хто розмовляє та весело співає. Про що йде мова? Так, це вушка. Два братики через дорогу живуть, один одного тільки в дзеркалі бачать. А це, як ви гадаєте, що? Ну, звичайно, це очі. На обличчі кожен має. Всі запахи він розпізнає. Впевнена, ви впізнали, це носик. Повен хлівець білих овець. Правильно, дітки, це рот із зубами. Саме ці органи нам допомагають відчувати запахи, смак, бачити та чути звуки. Це органи чуття. Знає нас і він, і ти. Між собою ми брати. Робимо життя яскравим, все навкруг стає цікавим. Вушка чують спів пташок, смак відчує язичок, чи гірке, чи солоденьке. Очі бачать кольори, розмір, форму всіх предметів. Носик нюха навкруги, ловить запахи в повітрі. Шкіра може підказати, чи колюче, чи гладеньке. Пам'ятайте, п'ять братів звуть нас органи чуттів. Щоб органи чуттів робили життя людини повноцінним та цікавим, треба пам'ятати, що за ними треба стежити та доглядати. А допоможуть нам в цьому мило та рушничок, зубна паста та щіточка, А щоб наші оченятка не втомлювалися, можна зробити гімнастику. Давайте спробуємо. Допоможе нам в цьому бджілка. Слідкуйте за нею своїми оченятами. Сподіваюсь, ви будете добре слідкувати за своїми органами чуттів. І життя ваше буде цікавим та неперевершеним. До зустрічі, дітки!